Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Привіт! Мене звати Женя Карякін. Я знову радий бути тут. Я в перший раз з'явився на телеканалі СТБ в проєкті «Танцюють всі-2» 12 років тому. Пам'ятаю, саме тут, ДК КПІ, прийшов на кастинг. У нас був неймовірний сезон. Я дуже люблю його пригадувати, дивитись відео.
Whoever dared to want someone not there, I don't need a balloon and a pin.
Я став третім, першим серед хлопців і третій, як справжній джентльмен, уступив 2 місця <laughs> Катерині та Наталі.
Отже, за крок до перемоги вибуває Євген.
Кожен з нас переміг саме в тому, що йому було потрібно на той момент. Я переміг, відчувши впевненість, що я можу створювати номери, що я можу бути хореографом, а не тільки виконавцем.
Ми знаємо, що багато в тебе і нагород, і досягнень, і хочеться почути, знаєш, прям про кожну, тому що хто, як не ти, зможеш це розказати.
Так, я не буду там дуже скромним, тому що я поясню чому.
Не соромся, розказуй.
Можливо, моя історія стане прикладом мотиваційним для тих, хто тільки починає, тому що такі проекти дають чудовий імпульс і старт в кар'єрі.
Прикладом.
У мене проєктів було в 10 країнах світу, як хореографа, як режисера, великі постановки, співпраця з компаніями і продакшенами з Канади, Ізраїлю, США, Дубаї, з артистами з цирку Дю Солей, з режисерами, з продюсерами з цієї компанії. 3 сезони я був головним хореографом та режисером танців з зірками в Грузії. І ось ми робили ювілейний 10-й сезон, який побив всі рекорди в рейтингах. Вийшло дійсно класно. І тим, що я пишаюсь найбільш, це 3 шоу в Лас-Вегасі.
І сьогодні я знову відчуваю трошки тремтіння, тому що я дуже давно не виступав як танцівник.
Скільки років?
10-12 років, так.
10 років.
Я як соло,
Друзі, Женя, вперше за 10 років сьогодні ти вийдеш і будеш показувати свою професійність.
це дуже-дуже, так. Да. Я не міг не прийти, чесно. І розумію, що час минув, але любов до танцю, любов до хореографії і до таких телевізійних проєктів залишилась. І це назавжди у серці, і нічого по емоціям не замінить.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
Дякую за цю нагоду. Я скористався цим шансом, як, можливо, колись, і я дуже радий.
Три категорії учасників вже довели, що у нашій країні танцюють всі. Адже танці – це життя та неймовірні емоції. Це те, що дарує вам талант та сила волі.